Якщо ви коли-небудь пробували читати Біблію, то ви, напевно, ловили себе на думці, що не все зрозуміло. Як читати Святе Писання, щоби зрозуміти його? Яку пораду на рахунок цього нам дає Слово Боже? В Євангелії від Матвія в тринадцятому розділі з тринадцятого вірша Ісус говорить такі слова. «Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: слухом будете чути, та не зрозумієте, і вдивляючись, будете дивитися, та не побачите». Ісус Христос звертає нашу увагу на те, що люди можуть дивитися, та не бачити. Люди можуть слухати та не чути. Але Він говорить не про наші фізичні вуха та очі, Він говорить про духовні вуха, про духовні очі. Важливо розуміти, що Слово Боже – це в першу чергу духовна книга, яку писали мужі Божі, будучи натхнені Духом Божим. І щоб розуміти її, розуміти змісти, які Господь туди заложив, потрібно, щоб Господь своїм Духом давав нам на це розуміння. Тому з цього випливає одна проста, але дуже важлива і потрібна порада. Перед тим, як читати Слово Боже, потрібно в молитві звернутися до Господа і щиро попросити, щоб Господь відкрив нам ці духовні очі, відкрив нам духовні вуха, щоб ми могли розуміти Його святе Писання. Хай Господь нас в цьому благословить. З Богом!